Тіло Андрія Артвінського знайшли. Нагадаємо, тридцятип'ятирічний житель села Гориньград ще другого грудня поїхав на роботу до Рівного на будівництво на вулиці Київська та додому вже не повернувся. Рідні повідомили про це до поліції. Правоохоронці встановили, що чоловік загинув на будові, однак тіла там не виявили.
Люди поки що відмовляються давати певні покази, які б сприяли б ходу розслідування, досудового розслідування. Ось тому тут є певна проблематика, але разом з тим ми найближчим часом ми розуміємо, яка це все-таки спричинений біль близьким, зокрема матері. Ось. Ми все зробимо для того, щоб виконати свій власний обов'язок як правоохоронці перед тим, щоб саме встановити всі об'єктивні обставини. Нещасний випадок стався на самому об'єкті будівництва шляхом падіння з висоти.
Завдяки проведеним розшуковим заходам сьогодні, чотирнадцятого грудня, у лісовому масиві села Олександрія поліцейські мертвим знайшли безвісти зниклого Андрія Артвінського. Тіло направлено в морг для проведення судово-медичної експертизи та процедури впізнання. Більше про цю подію дивіться у наступних випусках телевізійної кримінальної служби.